Це може бути незвично, можна називати її новою культурою, але скоріше всього, що мало поширена і незвична. Це квасоля, ботанічна назва квасоля золотиста. От вона походить десь із Азії. Перші її були привезли, те, що попало нам в руки, привезли люди, які були в Афганістані. Ну, хто що звідти привіз, то вже таке. І були привезені насіння цієї квасолі золотистої. Перевага цієї квасолі в тому, що вона надзвичайно посухостійка. І там, в тих пустинних горах, вона використовує в ґрунті весняну вологу, а тоді літом вже вона може бути без вологи. Це було посіяно в кінці травня місяця. І 2 місяці вона собі якось так сиділа, здавалося, що вже нічого не буде. 1 і 2 серпня почалися перші квіти, відкрилися. Ну, думаю, вже осінь, за місяць буде осінь, вже буде все. Але 1 серпня, 2 серпня відкрилися перші квіти, а сьогодні 1 вересня ми маємо вже стигле насіння. Вживається в їжу, так само як квасоля, і все буває і такого червонуватого кольору, і буває отакого світлого кольору. Ну, завдання було таке: зберегти, відсіяти, відібрати саме цю, яка має біле забарвлення насінин, тому що вона при варінні дає прозорий колір. Бо як чорні боби кинути, чорну квасолю, вона стає той відвар таким мутним кольором. Японська назва адзукі. Може бути як доповнення. Потім сюди додавалися зразки, які зібрав Войцехівський Дмитро Павлович. Він там працював, де в районі Кушки довгий час санепідемлікарем, їздив по горах і збирав. Але вони змішалися і так постійно пересівали. В наших умовах можна вирощувати як допоміжну культуру.